Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про мої номади. Nomade – це лінійка у бренду Chloe, де представлені аромати, в яких в усіх, наскільки я знаю, ну принаймні в усіх тих, які є у мене, в нотах є слива Мірабель та дубовий мох. У мене є чотири аромати від бренду Chloe із цієї, власне, лінійки Nomad. Це парфумована вода, туалетна вода, це, мушу прочитати, бо не пам'ятаю, Absolu de Parfum і, і, і Eau de Parfum Naturelle. Перших три аромати створив Квентін Біш. У парфумованій воді аромат був створений перший, і він був створений дві тисячі вісімнадцятого року. Я нанесла на ватні диски днів три тому всі ці аромати і періодично їх ходила, нюхала, що там пахне, що, що вже не пахне, а що ще пахне. А, можу сказати з цього всього, що найдовше запах зберігався у останньому ось цьому ароматі двадцять другого року аромат з такою, бачите, рудими такими ось цими стрічечками, типу як вони м, якісь вілюрові чи що. Ну, я не вірю, що це замша натуральна, та й не хотілося б мені, щоб тут була натуральна шкіра якась чи замша, краще, краще штучний вілюр. А, у цьому ароматі через три дні після нанесення, через три доби після нанесення дуже гарно звучить ваніль у базі. Тут є ваніль у піраміді, у всіх решта трьох, які в мене є, ванілі немає. Також на інших трьох ватних дисках теж збереглися, теж зберігся запах. Е, найбільше зберігся на ось цьому останньому, це, здається, якого року це аромат, е, зараз вам скажу, це Nomade Absolu de Parfum, і це аромат двадцятого року. Із, у нас попередній був з такою гірчичні, гірчичні ось ці такі смужечки, а тут у нас уже такі яскраво руді ці смужечки. Тут у нас цей аромат дуже такий травний, така гостринка пряних ароматних трав. Це передостанній і це Absolu de Parfum. Скільки б я їх не носила, я все одно не запам'ятовую <laughs> їхні назви. А краще б вони придумали якісь назви такі абстрактні для кожного із цих ароматів, щоб можна було їх легко запам'ятовувати. Ну, але це таке, комусь важче, комусь гірше. Комусь важче, комусь легше. Давайте по черзі. Отже, перший аромат – це Chloe Nomade, парфумована вода, Квентін Біш парфумер, як я вже сказала, вісімнадцятого року аромат. Що тут у нас у а, піраміді? Піраміда тут у нас достатньо величенька, але е, цілком зрозуміла. У верхніх нотах слива мірабель, бергамот, лимон та апельсин. В середніх нотах фрезія, персик, жасмин, троянда і у базі дубовий мох, пачулі, амбервуд, білий мускус і сандал. Якщо кожний елемент рознюхувати, то його можна почути. Ну, не можу сказати з приводу цитрусових, які окремо тут вказані у верхніх нотах: бергамот, лимон, апельсин. Ну, але якась цитрусовість тут присутня в будь-якому разі. Слива мірабель. Що таке слива мірабель? У нас тут намальована алича. Це такі чи то маленькі сливки, чи то великі е- вишні жовтого кольору. Мені алича дуже знайома, тому що в моєму дитинстві у нас було дуже багато дерев цієї аличі. Ми, діти, їх не їли, ну, тобто намагалися їсти, коли там десь ганяли під <laughs> тими деревами. Але вони були дуже кислі, ось ці, ця алича дуже кисла. Ну, може, десь є вона і солодка, але в нас, принаймні, були такі, такі дрібнесенькі ці сливки розміром як вишні, як крупні вишні розміром, і дуже кислі, але дуже ароматні. Я пам'ятаю, що ми збирали аличу на компоти, на варення мама варила, і це варення було дуже смачне, тому що, ну, варення саме по собі солодке, бо там багато цукру, і плюс е, таке, така була кислинка, дуже приємна, достатньо відчутна, <laughs> а я люблю таке щось солодко-кисле, і дуже гарний аромат. Аромат мені дещо схожий на айву, і я навіть чула в якихось блогерів, що ось цю називають її айвою, цю сливу Мірабель. Ну, це не так. Проте аромати самі дещо перегукуються. Перегукуються чим? Тим, що обидва аромати, і айви, і аличі, сливи Мірабель, дуже такі відчутні, взнавані, такі, ну, не схожі на інші, скажімо так. Тут у нас слива Мірабель підтримана цитрусовими. Прямо на себе я бризну. Аромат дуже класний. <laughs> Слива Мірабель підтримана цитрусовими, і тому вона е- звучить яскраво, ще яскравіше, ніж, ніж сама по собі. Така тут ось ця кислинка звучить яскравіше. Середні ноти фрезія, персик, жасмин, троянда. Хочу тут відзначити персик. Персик у цьому ароматі, в решті моїх ароматів немає персику в нотах. І е, це дається в знаки. В цьому ароматі я відчуваю персик, і він ніби як зм'якшує ось цю фруктову таку композицію. Фрезія дає такий е, солодко-квітковий запах, аспект. Жасмин, троянда, ну так десь там вгадується. Якщо знати, що є, то можна вгадати. Дубовий мох, звичайно ж, у всіх цих моїх ароматах дубовий мох є в базі, і він, звичайно ж, відчувається і робить ці аромати шипрами. Робить ці аромати такими дещо шерсткими, дещо такими текстурними. Ми їх не просто відчуваємо як запах, а ми їх відчуваємо як якусь текстуру на слизових оболонках, на носоглотці. Це не, не нестерпно, це не дере. <clears throat> Вибачте, мене болить горло. <laughs> Тільки почала казати про дере в горлі, і тут у горлі ж задерло, але це не від цього аромату, це тому що я хвора. Перепрошую дещо за свій голос, але дуже захотілося з вами поговорити про номади, бо згадала, що вони в мене є, і вирішила почати їх носити, тож вирішила з вами поділитися. Отже, дубовий мох та пачулі роблять цей аромат шипром, але у парфумованій воді у базі є ще сандал, мускус і амбервуд. От з амбервудом я так, знаєте, на ви, я ще не зовсім розумію, що це воно таке і як воно звучить, але сандал, такий м'який сандал з мускусом, якби разом із персиком, <laughs> роблять цей аромат дещо таким м'якшим, пом'якшують ось цю шипровість та ось цю кислинку від сливи Мірабель. Мені цей аромат дуже подобається, але я його не зразу, друзі, зрозуміла. Спочатку я його зовсім не чула. І Аня з каналу Валеріана також розповідала, що вона скільки разів не робила підходи до номадів, ну не чує вона їх, ну вони їй якісь неввзнавані, не, нечіткі, незрозумілі. Ви знаєте, в мене було точно таке саме. Аж до того моменту, поки я, орієнтуючись на те, що я цей аромат не відчуваю, значить ніхто його не відчуває, таке хибне уявлення. І я його нанесла на себе, коли йшла на роботу. А в мене на роботі в офісі не можна користуватися парфумами. А я зробила один пшик під светрик, причому не тут, не зверху, а так задерла светрик і десь туди на живіт собі пшикнула цей, ці парфуми. Ну і собі сміливо там по своїй, по своєму офісу чимчикувала. І тут я ходила пити каву в таку загальну територію, ну, на кухню, скажімо так. Повертаюся назад у свій кабінет, а за мною йде моя колега. І я заходжу в свій кабінет, вона заходить за мною, заглядає і каже: за тобою такий шлейф. <laughs> Я так злякалася, думаю, ну все, виженуть з роботи. Ну, з роботи не вигнали, але зауваження <laughs> зробили. А потім, хоча ця колега казала, що не занадто, дуже делікатно, дуже приємний шлейф, дуже гарно пахне. Причому це було десь в обід, а аромат я наносила зранку, коли йшла з дому. Тобто аромат відчутний і тривалий. Після цього я звернула, я почала ніби намагатися почути, рознюхати цей аромат, і мені це вдалося на якомусь етапі. І зараз я його відчуваю дуже гарно, і він мені дуже подобається. Він мені подобається, він такий багатий якийсь, знаєте. Нібито як люксові аромати, це ось такий компот, компотик, але цей фруктово-квітковий, знаєте, такі фруктово-квіткові приємні компотики. Але в ньому є ще такі родзинки. По-перше, фруктовість від сливи Мірабель, вона особлива.
А по-друге, дубовий мох та плюс сандал з мускусом, ну там і все решта ж, напевно, але я кажу те, що я відчуваю. Роблять його шипром, і він не просто компотик, а він такий шипровий, такий насичений компот. <laughs> І ще із трояндовими якимись акцентами. Друзі, рекомендую спробувати. Тут, ось, бачите, в нас написано на цій плашечці «Nomad», коли повертаємо, написано «Chloe». І мені подобається ще, що в усій лінійці, ось цій е, номади, флакони дуже схожі, але є якийсь акцент, тобто ось ці смужечки відрізняються кольором. Також деякі смужечки можуть бути заплетені в косичку, ну і ще якісь там акцентики можуть бути. Мені це подобається, зокрема. Другим у мене з'явився... Ні, давайте я вам буду розказувати в такій черзі, як вони були створені. Другим був створений в туалетній воді Nomad. Тут теж є у верхніх нотах слива Мірабель, як і в попередньому, і теж в базі є мох. Але, на відміну від попереднього, в базі тут тільки мох, тут уже немає ні мускусу, ні сандалу, ні амбервуду, ні пачулі, тільки мох у базі. А у верхніх нотах тут додали лічі. Тут є слива Мірабель, цитруси. Цитруси зібрали в одну таку загальну ноту і лічі. А в середніх нотах залишили фрезію й троянду, так само, як і в парфумованій воді, і додали давану. Я не знаю, що таке давана, от не дослідила я цей момент. Якась трава намальована, ну не така, як на газоні, а якась така, очевидно, пахуча трава. Мені, коли є давана, то я відчуваю, типу, як полин, якусь таку гірку траву, гіркотравність відчуваю. А, і це саме я відчуваю і тут, але не сильно, не сильно. А, тут піраміда, бачимо, врізана менша, ніж у парфумованій воді. Парфумер той самий, Квентін Біш. І стій... Ой, я туди сам обризнула. На що я це зробила? Давайте на другу руку. Стійкість, я б сказала, що приблизно така сама. Аромат схожий, але не однаковий. Він простіший, він... Тут немає ж персику, і це відчувається, що тут немає персику. Тут немає сандалу, і це відчувається, що тут немає сандалу. Він мені особисто подобається менше. І я його, напевно, продам, бо навіщо мені стільки номадів? Хоча, якби в мене був тільки цей номад, то я б його з радістю носила. Тут теж є ось ця сливка Мірабель, яка пахне таким, знаєте, гостренькою такою кислиночкою. Тут теж є дубовий мох, який робить цей аромат шипровим. І тут ще є ось ця давана, яка додає трохи такої гіркості. Мені це подобається менше.
А, як я кажу, вже скоріше за все на продаж. Не буду довго я про нього розказувати, бо не хочу. Бо це аутсайдер моєї цієї колекції. Я його придбала, тестила я його, коли я його купувала, але м, я його придбала в основному через те, що була ну дуже низька ціна, і я так подумала, що ну як не сподобається, то я продам, а загалом то я ж номади люблю. Ну і скоріше за все, що я його таки ж продам. Наступним у нас був створений, якого року? двадцятого року теж Квентін Біш створив, і це у нас Nomade Absolu de Parfum. Absolu de Parfum. І цей аромат я купила просто тому, що він мені дуже сподобався під час затестів. Ходила я по магазинах, тестила, і цей аромат мене вразив своєю нетиповістю. В чому тут нетиповість для мене? Він був дуже ось такий, як ароматичні трави, ароматні трави, як оці, в ньому я відчула, знаєте, такі, як колись наші бабусі в'язали трави в пучечки, лікарські трави, і сушили їх десь там під стріхою. І я, я просто уявляю собі ось цю картину. Це сіно якесь, це ось ці ароматні трави лікарські, висушені пучечки. Якийсь безсмертник висушений, мені от таке щось пахне. І це пахне, очевидно, такий запах дає давана, бо тут теж є давана в середніх нотах. Тут теж урізана піраміда, навіть більше врізана, ніж в туалетній воді, але пахне аромат багатше. Якщо туалетна вода все-таки така більш акварельніше звучить, і більш вона така простіша, я б сказала, навіть звучить, ніж... Ой, вибачте, смикнула я свій штатив, трошечки вас потрясу. А, поправлю. То а, ось ця Absolu de Parfum, що з моєю пам'яттю? Так, Absolu de Parfum, вона звучить багато. Чим відрізняється флакончик? Тут у нас такий м, яскраво а, помаранчевий, рудий, яскраво рудий такий колір цих е, поворозочок і крапочки такі зроблені на ось цій смужечці на кришечці, а, вставлені крапочки, типу як кльопки такі металічні. Так, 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 на чому я спинилась? Що піраміда врізана в верхніх нотах, тільки слива Мірабель і більше ніяких цитрусів немає. В попередніх двох ми пам'ятаємо, що були цитруси різні. І тут мох винесений у середні ноти, дубовий мох та давана. І вони дуже гарно звучать із просто зі старту з самого чути ось цей і дубовий мох, і давану, а у базі тут сандал і мускус. І це трошки зм'якшує аромат до бази. Мені загалом дуже подобається такий запах. Він відрізняється Уже суттєво від просто Eau de Parfum. Eau de Parfum більш фруктовий. Тут чути персик, тут чути е, сливу мірабель більше чути, ніж у, е, у ось цьому Absolu de Parfum. Обидва стійкі достатньо. Можливо, навіть Absolu de Parfum трошки стійкіший. Ну, або я його просто довше відчуваю. Класний аромат. Хто любить шипри, хто любить травність, таку травність не, не мається на увазі свіжоскошена трава, а таку висушену, висушену травність, ароматні трави ось ці, то тим рекомендую спробувати. Хто любить таку гіркоту а, в ароматах. Останній аромат, який я купила, уже його створив не Квентін Біш, вже тут парфумерка незнайома мені. Um, так, де ж загубила десь я цей аромат. Хвилиночку, друзі. Аромат. Так, я його просто закрила. А зараз я його знайду, не лякаємося. <laughs> Е, значить, останній аромат парфумерка жінка. Хвилиночку, хвилиночку. Це не Єгипт. Nomade Naturelle Eau de Parfum. Чи це цей аромат? Так. Eau de Parfum Naturelle написано. Тут уже бачимо ось ці смужечки заплетені в косичку і такий гірчичного кольору така сама ця смужечка. Цей аромат найстійкіший, я його чую найдовше із усієї моєї четвірки ароматів. Він двадцять другого року аромат, а, позиціонується як жіночий, і парфумерка Каролін Думур. Молода жінка на світлині. Не знаю я скільки їй років, і не знаю, чи вона зараз молода, але на світлині молода жінка зображена. Чомусь я її так і уявляю собі як молоду жінку. А в піраміді фініки та слива Мірабель. Слива Мірабель залишається у верхніх нотах, як і у всіх попередніх. Ще додається фініки. Пам'ятаємо, в туалетній воді вони додали лічі, а ось у цій Eau de Parfum Naturelle додали фініки замість лічі. Тобто там був акцент на таку кислинку, свіжинку, а тут акцент на таку солодкість, на таку тягучу, солодку, пресолодку солодкість. Ну, таку о, солодкість, яка, власне, і є у фініках. Середні ноти єгипетський жасмин та фрезія. Фрезія теж бачимо в багатьох ароматах в середніх нотах є. І у базі дубовий мох, як і в усіх номадах, є дубовий мох в базі, в усіх тих, що в мене є номадах. А, сандал, як у багатьох, і плюс ще додали ваніль для підтримання ось цієї солодкості.
Аромат дуже солодкий, без кислинки. Незважаючи на те, що слива Мірабель тут залишилася, я тут кислинки не чую. Тут, е, є, тут дуже гарно відчуваються фініки. Якщо ви не знаєте, як пахнуть фініки, я теж не знаю, як пахнуть фініки, хоча я багато їх переїла, то цей запах відчувається не як запах фініків, а як смак фініків. Як смак фініків і навіть як текстура фініків, така ось вона. Ну, така, як текстура фініків, така м'яка, дещо липка, тягуча, солодка текстура. Сливу Мірабель тут чути найменше для мене із усіх попередніх. Жасмин та фрезію відчуваються, але вони не на передньому плані. Ваніль відчувається, але ваніль відчувається уже справді в базі, коли вивітрюються верхні ноти. Ваніль із сандалом, я б сказала. Ну, дубовий мох – це така нота, яку я відчуваю на протязі всього звучання аромату, який би цей аромат не був. Якщо там є дубовий мох, десь в будь-яких нотах я його відчуваю спочатку і до кінця. І тут він також відчувається, цей дубовий мох. Я вас весь час смикаю, вибачте, буде трошки камера там <laughs> на відео підстрибувати, ну потерпіть. А, отже, сандал, ваніль та дубовий мох відчуваються до кінця. А, ще хотіла додати, що тут, саме в цьому ароматі, уже ось на третій день звучання дубовий мох відчувається мінімально. В базі, в такій вже базовій базі, тут е, відчувається ваніль із сандалом. Я відчуваю тільки ваніль із сандалом, ну і десь трошечки, може, фінік. А загалом такий м'який, е, солодкавий, теплий. Мені таке звучання не сподобалось було, коли я його пробувала, тестувала перші рази, і я його не розглядала до покупки. Але потім я подивилася відео, і там мені сказали, що я не права, <laughs> що цей аромат дуже хороший, а особливо влітку, якщо його нанести. Ну, я прислухалась, пішла ще раз його тестувати, рознюхувати, і ще раз, і ще раз нанесла його собі на зап'ясток влітку. І ви знаєте, мені здалося, що я хочу так пахнути влітку. Взагалі, я зробила для себе висновок, що такі східні аромати, де є ось ці такі, ну, фініки, це ж східні ласощі якісь, це на сході їх багато їдять, звідти вони до нас і прийшли. З теплих, з гарячих країн, там, де дуже спекотне літо. І ось я зробила для себе висновок, що такі аромати дуже гарно розкриваються влітку. Ну, але, звичайно, не двадцять пшиків в маршрутку, а там дуже дозовано і на свіжому повітрі.
Наприклад, Girl of Now, of Now від Elie Saab мені подобається, як влітку звучить. Чорний опіум, Black Opium мені подобається, як влітку звучить в незначному такому дозуванні. І там, де амброві аромати мені подобаються, як влітку звучать. Так само сталося в мене і з цим ароматом. Зараз ось я нюхаю періодично, і, ви знаєте, відчуваю я все-таки тут сливу Мірабель. Відчуваю її такий трошечки припах. Загалом все, що вказано в піраміді, відчувається. Отже, купила я цей аромат і не пошкодувала. І, як ви можете побачити, я його зносила, напевно, найбільше із усіх своїх номадів. Прямо я була його запоєм носила. Мені так сподобалося, як він звучить влітку. Якщо е, ви таке любите, або якщо ви таке не пробували, то протестуйте. От просто спробуйте десь в магазині нанести його у спеку на зап'ясток. Небагато, щоб він вас не задушив. Ну і на зап'ясток ви ж можете змити, якщо вам не сподобається. Мені подобається, як розкривається саме у спеку. Зараз я буду носити ось цей свій звичайний, той, що я купила першим, і той, що був створений першим від Квентіна Біша, Nomad в парфумованій воді. Напевно, я його сьогодні візьму для себе як аромат дня, туалетку виставлю на продаж і буду жити <laughs> далі. Друзі, у мене за вікном іде просто стіною, просто стіною ось такою білою сніг. А, небо затягнуте сірими хмарами, не видно ні пташок, ні не чутно їхнього співу, холодно, а, мінус скількись там градусів, я на двір ще не виходила, я хвора, сижу вдома, ще не снідала, але задоволена, тому що розібрала принаймні свої чотири аромати Номади, знайшла щось на продаж, знайшла щось на те, що буду носити зараз, а отже, якусь там, якесь завдання на сьогодні виконала. Зараз я йду варити собі ранкову кашу, як тут фіни кажуть, аамупуро, ранкова каша. Вгадайте, яка це каша? Правильно, вівсянка. Поснідаю вівсянкою і буду далі чимось там займатися корисним для себе та для суспільства. Усім нам, вам, мені бажаю, попри погоду, я знаю, що в Україні теж зараз холодно і десь там сніг йшов, от попри таку невесняну погоду, всім бажаю весняного настрою. Чому весняному? Весняного, тому що для мене особисто весна – це якісь зміни на краще, зміни е, на тепло, якийсь такий обнадійливий настрій. Отже, бажаю нам усім такого настрою, надії, сподівання, очікування чогось хорошого, бо очікування хорошого, воно зазвичай дає нам наснагу жити. Вибачте за такий високий слог, <laughs> але по-іншому не можу сказати. Бажаю всім нам наснаги жити.
Тримаймося, друзі. І побачимось в наступному відео. Всім гарного настрою, па-па!